Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Хтось вважає футбол грою складною, малює графіки, проводить обчислення, враховує траєкторії. Але в декого в житті усе дуже просто. Пише футболка – вдягай на торс, пише шапка – на голову. А якщо є талант та головне бажання, ніхто не може завадити грати на топ-рівні. І це все про Віталія Миколенка, одного з найкращих фулбеків англійської прем'єр-ліги уже сьогодні. Народився в селі, виростав у Черкасах. У тринадцятирічному віці потрапив до академії київського «Динамо». Весь цей час, як у Черкасах, так і в столиці, сім'я Миколенків не мала власного житла та винаймала однокімнатну квартиру. Віталій каже, що добре пам'ятає, як важко працювали батьки, щоб дати можливість йому жити та тренуватися в Києві. Тому знає ціну заробленим грошам і був готовий викладатися наповну, щоби боротися за свій шанс. Хтось уже з народження має дивовижний талант, що вирізняє його з-поміж мільйонів, а інші також сягають вершин, але в їхньому успіху більше мозолів, поту та самовідданої праці. У свій сімнадцятий день народження Віталій уже дебютував за команду «Динамо» Ю дев'ятнадцять. У вісімнадцять уже грав за основу, а в дев'ятнадцять забивав у ворота Рена в поєдинку Ліги Європи. Того ж таки року молодий захисник дебютував за національну збірну. У першому ж офіційному матчі за національну команду грати довелося на виїзді проти чинних чемпіонів Європи – португальців. Ані Кріштіану Роналду, ані його партнери забити українцям не змогли. Повторна гра взагалі завершилася сенсаційною перемогою синьо-жовтих у Києві. А після матчу головна зірка Португалії на запитання, хто був найжорсткішим у складі суперників, недовго думаючи, відповів – лівий захисник. Зі збірною пов'язаний інший епізод у кар'єрі Миколенка. Не настільки приємний, однак його вплив на розвиток футболіста був величезним. У двадцять першому році Віталій Миколенко вже не був талановитим початківцем. Він двічі поспіль ставав найкращим молодим футболістом А П Л. У складі «Динамо» Луческу мчав до чемпіонства. Мав досвід матчів із Юве та Барсою у Лізі чемпіонів. двадцятиоднорічний футболіст був гравцем основи збірної, що саме починала відбір до мундіалю в Катарі. У першій грі кваліфікації команда Шевченка зіграла внічию на виїзді в матчі з чемпіонами світу французами. У другому приймала в Києві Фінляндію. Українці вигравали, але на останніх хвилинах Миколенко припустився помилки. Намагаючись її виправити, захисник порушив правила проти Пукі. Вилучення і пенальті. один один. Втрачена перемога. Віталій ще довго сидів у розпачі на сходах до підтрибунного приміщення. Однак цей епізод зробив його сильнішим. Після Фінляндії, каже Миколенко, він припинив читати та слухати чи не дев'яносто відсотків того, що пише про нього преса.
A double stamp. You can't double stamp a Double stamp, Lloyd. You can't dribble stamp double stamp.
А тим більше екзальтованих фанатів. Замість читати у вільний час коменти, краще відволіктись на улюблену риболовлю.
Коли Луческу прийшов, це я вже два чи три роки в першій команді грав. І е, я при Луческу перших півроку грав центрального захисника. І в ці, там, в коментарях, я тоді ще коментарі просто читав, і пишуть: все, Миколенко здувся, там голи не забиває, гольові не віддає. Я ж розумію, що люди навіть не розуміють, на якій я позиції граю.
Він став чемпіоном України, зіграв на Євро, а головне, зумів зробити наступний крок в омріяну англійську прем'єр-лігу.
Раніше в «Динамо» я був у теплій ванні, фактично без конкуренції, а тут, якщо ти конкуруєш із кимось, то ти в будь-якому випадку прогресуєш. А якби я перестав прогресувати в двадцять два роки, то який зміст тоді взагалі грати в футбол?
Миколенко розвіяв стереотип про «Динамо», що перетримує своїх футболістів. Ніхто не знає, як Віталій знайшов підхід до власників клубу, але вони зненацька продали двадцятидворічного перспективного гравця в Евертон, розбагатівши на двадцять три з половиною мільйони євро.
Він має закрити позицію лівого захисника на довгі роки. За нього заплатили великі гроші. Сподіваюся, він того вартий.
З часом він має стати сильнішим. У майбутньому Миколенко має стати важливим гравцем.
Прогнози вболівальників ірисок здійснилися. Український захисник уважно підійшов до адаптації в Англії.
Я помітив одну річ за ним. Він ніколи не забуває, чиє сім'я після знайомства. Персонал у їдальні, фізіотерапевти, футболісти. Здається, він запам'ятав кожного по імені.
Remember everybody's name, and um, for me that's a
Як на мене, це важлива річ.
to have, because when you sign for a new club, it's always
Тому що коли переходиш у новий клуб, все довкола тебе змінюється, і запам'ятати всі імена за тиждень – це насправді дивує.
Важко. Важко. Спочатку нова команда, нове все, можна сказати, нове доросле життя, а потім почалась війна, ще важче стало.
Якщо раніше Віталій був далеким від нефутбольних подій, що відбувалися в його країні, скажімо, залюбки фотографувався з російськими реперами із списку нон-грата в Україні, то двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого зачепило і його.
Поки ти, сука, мовчиш, Артем Дзюба і твої обісрані футболістки в Україні вбивають мирних людей. Вас закриють у вашій з*** на все ваше життя і, головне, життя ваших людей. Вам ніколи не буде прощення. Півні.
Якщо повертатися до футболу, то адаптація в Британії минула відносно швидко. Якось наставник Миколенка, легенда англійського футболу Френк Лемпард, запросив Віталія до себе. Він показав йому на екрані нарізку вдалих дій українця проти Баварії, Іспанії, Франції тощо. І сказав: ти гравець найвищого рівня, заспокойся і показуй свою гру. Віталій вислухав, і з того часу він гравець основи. Не матч через два, не гравець для Кубка Ліги. Миколенко грає кожну гру.
Не надо смеяться. Не надо смеяться. Мне не до смеха.
Андрію Миколайовичу, звісно, не до сміху. Миколенко вже випередив за кількістю матчів А П Л і його, і нинішнього наставника збірної Сергія Реброва. Олега Лужного Віталій випередить у наступному сезоні. Вище залишається лише Зінченко. А головне, зміна тренера ніяк не вплинула на позицію Миколенка в Англії. Швидше навпаки. Бо з одного боку, на запитання, чи є Миколенко найкращим і найдорожчим захисником ліги, є однозначна відповідь. Ні. Так, він не виконує такої кількості роботи при атаках, хоч саме його м'яч колись в Евертоні визнали голом сезону. Але гравець оборони він справді класний, бо на цьому фото ніби не одна, а дві собаки. Чіпкі, сердиті, непоступливі. Він наче бульдог кидається на суперників і не дає їм передихнути бодай на мить. Миколенко один з найкращих за кількістю відборів і перехоплень. І це при тому, що на фланзі проти нього грають провідні футболісти світу. Українець каже, що він любить грати проти топів. Після Криштіану це відчули багато футболістів. У цьому сезоні Миколенко якісно закрив Букайо Сака з Арсенала, ліверпульську зірку Салаха, а Боумена із Вестхема просто змішав із газоном. А головне, він отримує задоволення від футболу. Не від грошей, не від слави, а саме від гри. І знає, як дарувати задоволення іншим.
Треба показувати дух, пристрасть в кожному матчі, тому що це збірна України.